Протягом минулої доби російські окупанти продовжували обстріли прикордонних та прифронтових населених пунктів Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено щонайменше чотири житлові будинки та дорожнє полотно. В Ізюмському районі внаслідок падіння російського Б П Л А сталася пожежа на площі десять гектарів на відкритій території в полі. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню села Кіндрашівка Куп'янського району поранення отримала шістдесятидворічна жінка. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора поблизу села Сподобівка Куп'янського району на невідомому вибухонебезпечному предметі у полі підірвався тридцятидворічний чоловік. Він отримав контузію та був госпіталізований. Крім того, в селі Рубіжне Чугуївського району сорокавосьмирічний чоловік на власному подвір'ї підірвався на російській міні, госпіталізований з мінно-вибуховою травмою. Триває розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сто шістдесят один вибухонебезпечний предмет.